Це не все. Знов таки, Україна прокинулась, Україна бере в руки справу, і Україна знає, як це можна робити навіть зараз в правовому полі. Отець Юрій, капелан Кривого Рогу, там теж відбувається те саме, він зараз скаже буквально коротко про події Кривого Рогу.
Шановний Майдане, слава Ісусу Христу! Криворізький Майдан назвався не тільки Майдан, а і Євромайдан. Євромайдан Криворізький. У нас, без сумніву, менше заслуг і менше досягнень, але я хочу сказати вам і запевнити, що Кривий Ріг не спить. У той час, коли у Кривому Розі піднімалися люди, а я тут був на Майдані, дзвонили і просили, от побратими не дадуть збрехати мені, кажуть: отче, скажіть зі сцени Майдану, щоб Кривий Ріг вставав. І я звертався і просив: вставай, Кривий Ріг. І коли перший раз було п'ятсот людей, потім тисячу, потім п'ять тисяч, потім п'ятнадцять тисяч. І коли, і коли хотіли наш Майдан розігнати, а особливо перед Пасхою були у нас дані, що вони нам Пасху спечуть, Криворізький Євромайдан почав будувати блокпости кругом Кривого Рогу. І ми не дали їм спортити Пасху. Ми вийшли, тридцять тисяч чоловік було, і вони нічого не змогли зробити. Ми не дали ні перше травня спортити, ні дев'яте травня, як вони не старалися. У нас зараз іде боротьба із прокурором новопризначеним міста. Чотири місяці я звертався в Генеральну прокуратуру, щоб цю людину не призначали, тому що дуже багато скарг на нього, а його все одно призначили, не порадилися з Криворізьким Євромайданом. І це велика ганьба. Влада місцева, ми на днях приготували допомогу хлопцям в АТО. Ми підготували сороковий батальйон. Я був у цьому батальйоні. І на стрільбах були, і на полігоні були. І тільки передавлюючи їх, зуміли все-таки, щоб тим хлопцям трошечки допомогли. Хоч трошечки допомогли. Я спитав нашого мера, а скільки ви, пане мер, дали на армію? Він сказав мені дві тисячі. Я кажу, позор. Позор, хлопці воювати йдуть.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ми дві машини, Вілкул фамілія, ми мали направити дві машини в помощь АТО. Люди стільки привезли всього, що воно в чотири єлі влізло. І що ви думаєте, на другий день, на цьому місці, де була відправка машин, зібрали вони свій мітинг і назвали нас бандитами, які лізуть у владу. Я головний бандит перед вами стою. Помогти армії нема кому. Тому ми, Криворізький Євромайдан, звертаємося з усієї сцени до всіх майданів міст України. Почуйте нас. Вибори президента показали, що у кандидата від партії регіонів всього три відсотки підтримки виборців. Але при цьому у місті Кривий Ріг і в багатьох, багатьох місцях України представники партії регіонів продовжують одноосібно керувати усупереч існуючому становищу. Звертаємось до вас, побратими, з закликом звернутися до президента України. Це звернення в мене є, я завтра подам. Щоб він вжив усі існуючі заходи і його можливості щодо найскорішого призначення позачергових виборів депутатів не тільки до Верховної Ради, але й до обласних, районних і міських, і сільських, щоб скасувати існуючу невідповідність представників партії регіонів у всіх органах влади. Вони хочуть, щоб ми схилилися, щоб ми просили у них якоїсь милості. Я прошу вас, давайте ми схилимо тільки голови перед Богом і можемо стати на коліна ще перед мамою і тими батьками, які помагали нам, і перед героями Небесної Сотні, і тими хлопцями, які проливають свою кров. Тому раби Царства Божого не унаслідує. Будьмо дітьми, будьмо вільними. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Боже благословіння на вас! Амінь!
Дякуємо, отець Юрій. Ми запрошуємо.